Люди, що прийшли на презентацію, кажуть, що чули про цей фільм, але вперше побачать його на великому екрані.
Думаю, що це буде теж якийсь новий виток для мене, для багатьох в історії становлення України.
За словами актора Олексія Паламаренка, у фільмі він зіграв роль, яка важка психологічно.
Тут українці воювали з німецькими і радянськими окупантами. Я виконував роль старого бандерівця, людини в віці, яка пішла воювати за Україну і загинула за цю Україну, за свободу і незалежність. Вона не важка роль, вона не важка фізично, вона була важка психологічно. Чому? Тому що треба було знайти в собі мотивацію.
Зйомки фільму тривали один рік. На створення кінострічки використали 4 мільйони 800 тисяч гривень.
Ой, друже, краще тобі не знати. Ти подумаєш, що я здурів.
Що це за пам'ятник?
Воїнам УПА.
Ты где бендеровцев прячешь?
Які бандерівці? Та я їх зроду віку не бачила.
Взявши в руки зброю, урочисто клянусь.
Своєю честю і совістю. Своєю честю і совістю.
Сама назва фільму говорить за себе «Шлях поколінь». Це від воїнів УПА і до сучасних воїнів ЗСУ. Половину людей, задіяних у цьому фільмі, це є військові, це є добровольці. Знімався він по всій Україні, можна сказати, це є Київ, це є Волинь, урочище Вовчак, це є безпосередньо Авдіївка, Мар'їнка. Фільм фінансований діаспорою, різними бізнесменами, депутатами. Тобто це не державні кошти використовувалися в цьому фільмі.
Майже 200 людей прийшли на презентацію фільму. Христина Цибульська говорить про свої враження від перегляду.
Враження дуже емоційні. Фільм, наскільки я знаю, знятий на реальних подіях, і частина фільму знімалася на фронті. Він викликає дуже сильні почуття, і дуже багато людей, коли виходять після перегляду фільму, сльозами на очах.
Треба щось зробити, я не знаю. Іван не просто так помер.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.